Дизель шоу.
Чим далі летять українські ракети, тим глибше червоні лінії росіян. Отже, уявіть, центр запуску українських ракет.
Так, ну що тут, хлопчики, як у вас справи? До...
Повна готовність, пане полковнику.
Ну, якщо до пуску готові, тоді з Богом давайте. Пуск!
Пішла ракета.
Як там в пісні співають? Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт. Полюбе, хтось сьогодні дочекається. Так.
Вау, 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 вау! Стоп, стоп! Fuck, shit, бісова курва!
І вам доброго дня! Які люди без фуражки. Дивіться, хто до нас завітав. Сам інструктор НАТО Джон Грін.
Бажаємо здоров'я!
Працюйте, працюйте, хлопці. Що таке? Що трапилось?
Fuck би вас, потрапив би в трасця його motherfucker! Що ви наробили?
Що ми наробили, Джоне? Ти так не нервуй, заспокойся. Диви, у тебе піна з рта пішла вже.
А це я ну, shit. А, це є повний, як це буде, це, це повний, це повний триндець.
Yes, триндець, very good.
Да. Ви взагалі розумієте, що трапилось?
Що трапилось? Невже міг взлетів? Зараз ми його шмякнемо.
Ні!
А що? Електричество відключили. Так ми в третій групі, в шостій включать.
Не світло, гірше!
А що? Повістку тобі вручили. Ну, тримайся. Тримайся, брат. Це життя.
Пане полковнику, ціль уражено.
Yes! Да-да-да-да-да! З мене премія, хлопчики, молодці.
Ей, яка нахрін премія? Це, це повна, блін, маячня!
Yes, маячня.
Маячня. Да, ви нашими ракетами б'єте по території Рашки, тут і Росії.
Правильно, правильно. Рашки, рашки, це ви хорошо сказали. Але то не зовсім правда, бо у нас навіть в планах такого не було.
В планах не було, але у вас на кожній ракеті написано на Москву, на Пітер, на Ростов.
Чу, ви що, ми тут до чого? Ми коли розпаковували ці е, ракети, вони були вже з надписами. Ми думали, це заводські настройки.
Послухайте, ми давали вам ракети за умови, що ви не будете стріляти по Росії.
Так ми не стріляємо. Ми просто випускаємо ракети в небо. А вони там вже самі вирішують, куди їм летіти, на що нападати. Це ж дуже розумні ракети, штучний інтелект. Можна і поговорити і на рашку, і...
Є влучання по військовій базі в Іркутську.
Ха-ха! Лотерея просто пощастила.
Факать копать. Ну чому ви без дозволу стріляєте по Росії? М?
Джоне, це діти на вулиці гуляють без дозволу. А у нас тут війна. Чув?
Чув, а ще кожного разу бачу, як ваші ракети перетинають кордон.
Ну, по-перше, не наші, а ваші. <laughs> А по-друге, та що там того кордону, господи, там ніхто і не помітить.
Але ми помітили.
А ви помітили е, шахед в Румунії?
Ні.
А уламки ракет в Польщі помітили?
Якої ракети?
Так а що ж ви тільки наші помічаєте, а? Ви взагалі хочете, щоб ми перемогли, чи ні?
Так, звісно, ми хочемо, щоб ви перемогли.
Ну так дайте ми по рашці бабахнемо. Ви не нам не заперечуєте стріляти, а їм заперечте.
Послухайте, ми дали вам ракети, щоб ви били по своїй території, окей?
Так. А ми на перспективу б'ємо. Бо згодом ця територія може цілком стати нашою. Ви про Курську область чули?
Послухайте, я чув про Курську область, але я не розумію, коли нарешті до вас дійде, що не можна так робити.
Три ракети запущено.
О!
Джон, <laughs> що ви зробили тільки що?
Що я зробив?
А, це ж зробило НАТО, це ж не ми, правильно?
А, трясся!
Ну, хай собі.
Послухайте, ми не хочемо ескалації від Кремля. І це trouble, то є проблема, understand?
Yes, understand. Я тобі так скажу.
Ага.
Trouble, problem is Кремль. Дайте нам шуганути по Кремлю і все, trouble зникне.
Послухайте, ще раз кажу, вам можна стріляти тільки на триста кілометрів, окей?
Тепер ви зрозуміли, чому наші пішли в Курську область. Там ще триста кілометрів і Москва.
Послухайте, то ви вже влучили в завод в Підмосков'ї. Навіщо ви це зробили?
Чи точно ми?
А хто?
А може, то завод сам збив нашу ракету?
Що, так не буває?
Ви почитайте російські ЗМІ. Буває, там ще не такое буває.
Окей, а база біля Мурманська?
База...
Я взагалі не розумію, як ваші ракети так далеко літають.
Попутний вітер.
Вітер?
Вітер.
Holy дупа, вітер, what is the fucking вітер?
Джоне, тобі треба заспокоїтися. Зроби собі кави, заспокойся, подихай, все буде нормально.
Подихай, окей, окей, окей. Uh.
Пішла ракета.
What? What?
А що ти нажав?
Що?
Еспресо чи американо?
Еспресо?
Чу, ти ж американець, я думав, ти американо нажмеш, а еспресо то, то пуск.
О, Боже! О, Боже, мені потрібно сісти, я не можу вже.
Заспокойся, так.
О.
Пішла ракета.
Це ж просто стілець!
Ні-ні, оце просто стілець, а це пульт пусків. Ти що, не знаєш, де ти знаходишся? Алло, ну ти чого не даєш?
А, ні, ні, я зрозумів, це ви. Це ви цілеспрямовано б'єте по Росії. А, я поняв.
Джонні, ми взагалі не винуваті. Ми, як тобі казав, випускаємо ракету в небо, а потім маленька пташечка підхоплює її малесенькими лапками та несе далеко-далеко.
А чому ваша пташечка бере лапками і несе саме в бік Росії?
Бо сама природа за нас. Зрозумів?
Ні, я правда не розумію. Ну навіщо ви вчора стріляли по Росії? Ну?
Вчора, вчора тут був муляж для виявлення ворожого П П О.
М-м, ваш муляж підірвав завод в Омську.
Хороший муляж, по-перше. А по-друге, це значить що? Що в Омську нема П П О. Ще одне завдання виконано, хлопці, дайте п'ять, ще премія з мене.
З чим ви вітаєте?
<laughs>
Ваші обстріли можуть призвести до катастрофи.
Та ви що?
Так, Путін може почати війну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Яку?
О, з НАТО може втягнути НАТО в Третю світову.
Що, сикотно? <laughs> Та не бійтеся, ми за вас впишемось. Все буде нормально. Так, ну що, хлопці, є влучання по останнім цілям?
Поки не маємо інформації.
От щось мені не подобається. Слухай, Джона, а ти можеш по своїм каналам позвонити в Рашку і спитати, просто спитати, як у них справи?
Можу, можу.
Дякую.
О, чомусь не відповідають.
Значить, є влучання, хлопці.
Послухайте, ну ось вже, будь ласка, по секретним каналам передають про влучання ракети во Владивостоку. Стоп, як Владивосток? Це більше ніж тисяча кілометрів. Я не розумію, як ваші ракети долетіли до Владивостока.
З двома пересадками. Е, в Пермі і в Томську.
О, Стоп, я поняв. Ви стріляєте тими ракетами, що ми вам дамо тільки наступного місяця?
Тож давайте ви прийдете через місяць і ми про це поговоримо. Правильно?
О, добре, що ми не дали вам ядерну зброю. О.
Так ви ж її у нас забрали в дев'яносто четвертому. Ви її верніть, і ми швидко це завершимо.
Ні, ні, ви не розумієте, це неприпустимо. Ну, добре, подивіться, що показують світові ЗМІ. О, будь ласка.
Пішла ракета.
О, ще одна ракета. Ну, на щастя, чого ти?
Все, окей, я телефоную начальству. А, а, о, о, що, а чому не ловить?
Та у нас тут РЕБ працює. На, у мене тариф антиреп.
Угу. О.
Пішли ракети.
О! Я що, запустив ракету?
А що ти нажав?
О, дев'ять?
Ти дев'ять ракет запустив.
О!
Та не кричи ти, може, і нікуди не попав.
Є влучання.
Ну, може, трошки попав.
Всі дев'ять точно в ціль.
Джоні, я думаю, ти йдеш на Героя України. Вітаю. Клас. Все дуже добре.
Так, стоп!
Ага.
Нікому нічого не робити.
А?
Підніміться, будь ласка, підніміться. Я хочу бачити ваші руки. Це. Отак, спокійно.
Пуск.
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 Воу-воу-воу-воу. Як вони це зробили?
На рашку положили.
Стоп, ну зупиніться, будь ласка. Стоп, я забороняю вам з цього моменту казати а, взагалі нічого, так, тому що я беру керівництво на себе. І з цього моменту ніхто не може казати слово «пуск».
Пуск.
А, я мав на увазі слово «пуск».
Пуск.
Та не пуск, а пуск.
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 Слухайте, я, мабуть, піду подрімаю, бо у вас тут і без мене все гарно виходить.
Стоп! Це останнє попередження. Більше жодної ракети, будь ласка. Жодної ракети не повинно злетіти в бік Росії. Ви це розумієте?
Добре, добре, добре.
Фу. Вау, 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 вау.
Та ні, я просто чайку зроблю. Що?
Окей, спокійно. А. О, вже ловить? Хм. Hello? Слухаю. Що? Ні-ні-ні-ні, ні, не може бути. Не може бути.
Що там трапилось вже?
О, о, Росія вивела свої ракети носії, націлила в бік Є С. О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що НАТО занепокоїлось?
Зробіть що-небудь, зробіть, будь ласка, запустіть в них ракету.
Ми ж не можемо, нам НАТО забороняє.
О, ну, будь ласка, зробіть щось.
Я вже роблю, я обурливо занепокоєний.
Так, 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 так.
Ну, послухайте, я благаю вас, візьміть всі ракети, що у вас є, всі наші ракети, всі ваші ракети, і запустіть в бік Росії!
Це офіційно?
Так, так, я знімаю заборону про використання нашої зброї. Ви можете робити все, що завгодно. Всіми ракетами по Росії, будь ласка.
Хлопці, наш час настав! Давайте вдаримо зі всіх стволів, що в нас є! Вперед! Пуск!
Ла-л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 а.
Дизель шоу.